Катастрофічна нестача коштів і фахівців, знеструмлення об'єктів та гальмування модернізації системи теплопостачання міста. Все це ставить під загрозу початок опалювального сезону в Лозівській громаді, б'є на сполох керівництво «Теплоенерго» на зустрічі з очільником громади Сергієм Зеленським.
Проблематики. Із двадцяти дев'яти у нас знеструмлено двадцять три. В таких тяжких умовах, не дивлячись на все, ми готуємось. Безумовно, трохи відстаємо від графіка, але, я думаю, надолужимо. Початок опалювального сезону двадцять п'ять двадцять шість ми заходимо з величезними боргами перед нашими контрагентами. Це Харківенергозбут, це газорозподільчі мережі.
Підприємство взагалі не має ресурсних і оборотних коштів щодо закупівлі дизельного палива, розходних матеріалів, які необхідно в підготовці.
Вирішити фінансові проблеми «Теплоенерго» допомогла б державна компенсація різниці тарифів, яка на перше листопада сягне двохсот тридцяти мільйонів гривень, наголошують керівники.
Сума значна, і підприємство могло спланувати свої як фінанси на підготовку, так і не було б на сьогоднішній день затримання заробітної плати по підприємству робітникам. Зробили відповідні звернення на профільні міністерства, до народних депутатів.
До цієї проблеми додалася іще одна – призупинення модернізації системи теплопостачання міста.
В грудні місяці, а це майже вже півроку тому, підписали контракти з підрядником, і по теперішній час ніяких здвигів, на жаль, немає. Ми написали в Європейський інвестиційний банк, міністерство. На цій неділі ми вводимо ще дві котельні. Южну, я нагадаю, що ми ввели в експлуатацію. Ну, подальший рух визиває дуже занепокоєння в реалізацію цього проєкту.
Буду проситись на зустріч з головою обласної військової адміністрації для того, щоб прояснити це питання.
В умовах повномасштабної війни Лозова разом з усією Україною готується до четвертого опалювального сезону. І поки лозівські тепловики роблять це за рахунок коштів місцевого бюджету та благодійників.